Слава Богу. Я весь час на Трійцю, в мене виникає таке питання. Я не знаю, чи у вас таке є, чи нема. У нас на Різдво є таке привітання «Христос народився». На Пасху у нас є привітання «Христос Воскрес». А на Трійцю у нас нема такого привітання. Давайте хоч скажемо «Христос Воскрес». Знаєте, якщо б Він не воскрес, ми б не були тут, правда? І сьогодні це свято, попри те, що навколо нас дуже багато біди і переживань, але величезна дяка Богові за те, що в час війни, неспокою ми маємо можливість прийти в церкву, гарно виглядати, правда, в гарній сорочці, в мирі, спокої, не голодні. І це порою важко пояснити, але можна пояснити тільки одним – це милість Господня, слава Йому. Я хочу прочитати кілька місць Слова Господнього, вони всім нам відомі. Перше місце – це Євангелія Івана, 11 розділ з 38 віршика. І написано так. Ісус, пройнятий жалем, прийшов до гробниці, була це печера, і камінь лежав на ній. Ісус сказав: «Відваліть камінь». Марта, сестра померлого, каже йому: «Господи, вже смердить, бо 4 дні, як він у гробниці». Ще одне місце – це буде друга книга Царів, 13 розділ, із 20-го віршика. «І помер Єлисей, і поховали його. Наступного року прийшли в землю полчища моавитян. І сталося, що коли ховали одного чоловіка, то, побачивши це полчище, ті, що ховали, кинули того чоловіка в гробницю Єлисея, і він при падінні своєму торкнувся кісток Єлисея і ожив, і встав на ноги свої». І ще одне місце – це буде Псалом Давидів, Псалом 50 з 11 віршика, і написано так. «Обличчя своє заховай від гріхів моїх, і всі беззаконня мої зітри. Серце чисте створив мені, Боже, і відновив мені духа правого. Не відкинь від мене лиця свого, не забери від мене духа Твого святого». До цього місця.
Я прочитав тих перших два місця, ніби такі вони не зовсім які стосуються сьогоднішнього служіння, але вони дуже сильно так запали в моє серце ще під час наших служінь на Пасху. І попри те, що сьогодні ми святкуємо, ми згадуємо цей момент зішестя Святого Духа, я би хотів повернутися чуть-чуть раніше, до Воскресіння. Це також таке величне свято, велична подія. Бо я ще раз хочу нагадати те, що якби Христос не воскрес, то даремна наша віра. І не було би нам взагалі потреби приходити в церкви, не було би потреби молитися Господу, не було би потреби взагалі вірити, якби Христос не воскрес. І, знаєте, оцих два місця, вони десь трошки поєднані оцим Воскресінням. Оцих два місця, вони обидва описують про Воскресіння. Перший це випадок про одного чоловіка, про якого Євангеліє говорить, що Ісус Христос любив його. Ми знаємо, ми не раз чули проповіді, і дітки наші знають, правда, про те, що Христос прийшов, правда, Він прийшов до цього чоловіка, якого любив, який помер, і Христос спеціально чекав, знаєте, десь так трошки відтерміновував свій візит, ще поки цей чоловік був хворий. І коли він прийшов, оця фраза «відваліть каменя», а йому говорить Ісус, та він вже 4 дні лежить, тіло розкладається, він вже смердить. Друга оця історія, яку я читав, взагалі про невідому людину. Я хочу нагадати нам всім, що в Біблії є немало історій про те, що люди воскресали. Ми читаємо в Новому Заповіті, правда, про сина вдови, ми читаємо ще в Старому Заповіті також про одного юнака, за якого молився пророк. І немало є історій, які розповідають нам про те, що люди воскресали. І тут взагалі такий дивний випадок, взагалі про людину, яку ми не знаємо ні імені, ні хто він був. Є написано, що він помер з якихось причин, і його несли похоронити. І в той час був напад ворогів на ізраїльський народ. І ті люди, які несли це тіло, щоб його закопати, похоронити, вони як побачили оцю біду, яка суне на них, побачили першу гробницю, першу попавшу гробницю. І то виявилася гробниця пророка, який помер, Єлисея. І вони кидають туди те тіло. Правда, і ми читали з вами, що тільки тоді, коли це тіло торкнулося костей мужа Божого, цей чоловік ожив.
Але ви знаєте, яка характеристика, яка особливість всіх людей, які воскресали, про кого описано в Біблії? Що їх всіх разом об'єднує? Всі, про кого написано в Біблії, що воскресли, вони все рівно рано чи пізно помирали. Вони не жили вічно. Все рівно приходив момент, і вони все рівно помирали, все рівно їх хоронили. Але наша віра полягає в тому, що рано чи пізно, скоріше чи раніше, ми при зустрічі з Христом воскреснемо і вже не помремо, слава Йому. Ми не помремо, наше тіло, наше життя створене Богом, ми створені жити вічно. І гріх, який вірвався в наше життя, він все перекинув з ніг на голову. І ви знаєте, і те, що Богом було створене добре, гарне, ідеальне, воно все змінилося. І саме для того Христос прийшов на цю землю, Він віддав своє життя за нас, заради того, щоб ми мали надію знову на це повернення до того ідеального стану, до повернення нашого Господа. І сьогодні ми згадуємо той момент, коли Бог пообіцяв людям Дух Святий. Ви знаєте, Він прийшов в іншій особі, Він прийшов в іншому стані до нас. Каже Євангеліє, Ісус Христос, Він говорить до віруючих людей, до своїх учнів, каже, я не лишу вас сиротами. Він постійно говорив про свою смерть, про те, що прийдеться постраждати, покинути їх. А ви знаєте, коли ми стикаємося, ми люди стикаємося зі смертю, коли хтось з близьких, дорогих людей каже, що він нас покидає, правда, нам поневолі сльози течуть, ми не хочемо прощатися. Але Христос каже, що я не покину вас сиротами, я прийду до вас, я прибуду до вас. І саме в Дусі Святому Господь приходить до кожного з нас, слава Йому. І ви знаєте, коли ми читаємо Біблію, ми зустрічаємося з таким моментом, що в час Старого Заповіту дуже мало людей мали привілегію оцих навідин Духа Святого, мати оце єднання з Богом в Дусі Святому. Ми читаємо в Біблії, що тільки кілька категорій людей, це були священники, пророки і царі, які були помазані Духом Святим. І все. Більше ніхто. Ото кілька людей, про кого знав весь Ізраїль, ото всі ходили в Дусі Святому, вони мали єднання з Богом. І більше ніхто. Але Христос прийшов на цю землю і пішов в Дусі Святому. І Він дав можливість кожному мати це єднання з Богом напряму, без посередників, через Дух Святий. І Давид каже такі чудові слова, я чуть-чуть навіть більший уривок ще прочитаю.
Обличчя своє заховай від гріхів моїх, всі беззаконня мої зітри, серце чисте створи мені, Боже, і відновив мені духа правого. Не відкинь від мене від лиця свого, не забери від мене духа Твого святого. Поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім підтримай мене. Тоді беззаконних навчатиму доріг Твоїх, і навернуться грішні до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, язик мій радісно величатиме справедливість Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої звістять хвалу Тобі. Господи, відкрий уста мої, і уста мої звістять хвалу Тобі. Цей псалом написаний Давидом тоді, коли він згрішив, і коли пророк Натан прийшов до нього і, м'яко кажучи, докоряв його. І оцей муж Божий Давид, який був помазаний Духом Святим, який мав оце спілкування з Богом, який знав, хто такий Господь. В нього є такі цінні слова, він каже: Господи, не відніми, не забери від мене Духа Свого. Не забери оце джерело, де я можу брати сили, не відкинь мене. І я сьогодні хочу звернутися до кожного з нас, найперше до себе і до кожного з нас, хто є присутній на цьому місці. Ми називаємо себе віруючими людьми, ми себе називаємо п'ятидесятниками. Я хочу наголосити на тому, що більшість з нас знає, хто такий Господь, правда? Ми знаємо, що таке переживати Бога. Ми знаємо, що таке торкається Господь нашого серця. Коли з незрозумілих причин, без підстав, коли Господь приходить в наше життя, коли сльози течуть з твоїх очей, коли ти розумієш таке прощення Господнє, коли ти розумієш, що тебе нікчемного Бог підняв для свого царства. Ми знаємо це, але бувають такі моменти в нашому житті, коли ми, подібно Давидові, ми грішимо, ми падаємо, ми відходимо від Господа, ми забуваємо, який добрий Бог, яке велике Його милосердя. Так ми приходимо сюди, ми не перестаємо себе називати віруючим, ми навіть з часом ще більше доказуємо. Ми не перестаємо відвідувати служінь, ми не перестаємо навіть нести якогось служіння, але може бути так в нашому житті, що ми віддаляємося від Господа. Давид, знаючи Бога, зробив немаленький гріх, який мав величезні наслідки. Людина, помазана Духом Святим, цар Ізраїля.
якого згодом навіть Біблія називає пророком, він відійшов, він десь трошки забув, він забув, хто він є, ким він покликаний, яким духом Бог його веде, він забув. І в цьому псалмі він говорить: Господи, не відніми від мене духа свого. Не забери, я винен, я спотикнувся, я впав, я згрішив, але одне, що я прошу, не забери від мене духа свого. Він не просить за майно, за царство, нічого не просить. Одне прохання. Не забери від мене те, що дає життя. Ви знаєте, в нашому житті дуже часто можуть бути такі моменти, коли ми відходимо від Господа і навіть самі вже часто розуміємо, що все, ми далеко відійшли. Ми далеко відійшли від того, хто дає життя, ми далеко відійшли від того, хто дає прощення, ми далеко відійшли від того благословіння. Ми давно не сповнялися цим Духом Святим, ми давно не мали цієї спільності з нашим Творцем. Ми по обряду, по звичці, ми приходимо в це служіння, ми по обряду, по звичці називаємо себе християнами, ми виконуємо якісь речі, щоб гарно виглядати, ми якось добре вдягаємося, щоб правильно виглядати. Але Давид каже, духа свого не забери від мене. Ви знаєте, більше може бути в житті християнина, може бути вже подібно з Лазарем, коли вже смердить, коли вже посторонні люди, чужі, які поруч від тебе стоять і кажуть іншим, та вже пахне, і то вже видно зовні. І ми нараз можемо спостерігати такі ситуації, що вже видно, що християнин пахне не так, як би мав бути. Не тим, ви знаєте, таким благоуханням, а смердить оцею тим трупним запахом. І так може бути в житті християнина. Але я хочу нам нагадати, що є на небі Господь, який зійшов Духом Святим, і Він сьогодні готовий воскрешати. І може наше життя вже сьогодні пахне недобре. Може ми це вже бачимо і це розуміємо. Може довкола нас люди це бачать і розуміють. Можливо, ми далеко відійшли від того, хто дає життя. Можливо, наше життя вже дуже сильно смердить, то я сьогодні хочу нагадати нам всім, що є святий Господь, Духом Святим, який готовий торкатися мене і кожного з нас. Слава Йому! І сьогодні я не хочу, щоб ми просто просвяткували зелені свята, Трійцю, зішестя Святого Духа, а нагадати нам всім, хто ми є. Нагадати нам всім, що ми є діти святого і великого Батька, який прийшов до нас. Нагадати нам всім, що сьогодні ми стоїмо перед тим, який створив небо і землю, і Він чекає нас в своїх оселях, слава Йому. Але якщо ми будемо смердіти, у нас немає жодного шансу.
Якщо ми будемо мертві, в нас немає жодного шансу. І, можливо, ми по-людськи сьогодні такі є, і по-людськи немає в нас цього шансу, то є Святий Бог, який сьогодні готовий піднімати. Є сьогодні Дух Святий, який готовий відживляти. Є та жива вода, яка сьогодні хоче пролятися в наше серце, щоб ми не формально, не просто так, як всі, не просто через те, що свята і неділя, а сьогодні пережити святого Бога, який готовий міняти наше життя, який готовий приходити в наше життя, який готовий зціляти, воскрешати, оживляти, щоб ми, як Давид говорить такі слова: Господи, відкрий мої уста, і уста мої звістять хвалу Тобі. Навіть хвалу Господу ми не можемо підняти без Його благословіння, без того, щоб Він відкрив наші уста. І ми дуже сильно сьогодні залежні від Нього. Як ніколи. Якщо би не Дух Святий, не Його дія в нашому житті, ми б сьогодні не були тут. І сьогодні є Небесний Батько, який пам'ятає про кожного з нас, який любить нас, який віддав своє життя заради того, щоб ми мали на цю надію. Я думаю, що ми зараз піднімемося на наші ноги, ми будемо молитися. Я хотів би, щоб кожен з нас глянув своє серце, своє життя. Я хотів би, щоб кожен з нас згадав ті моменти, де було добре з Господом. Я хотів би, щоб ми нагадалися оці добрі доторки, коли Бог приходив в наше життя, коли Бог зігрівав. Я хочу нагадати нам всім, що Він не змінився. Навіть якщо ми змінилися, обставини змінилися, все змінилося довкола, Він не змінився. Давайте ми піднімемося на наші ноги і прославимо Його святе ім'я. Господь, Господь, ми приходимо до Тебе, наш Бог Ісус. Ісус, ми славимо Тебе, святий Бог, Господь, подяка Тобі. Подяка Тобі, Господь Ісус, слава, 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 слава Тобі, честь Тобі, хвала Тобі, поклоніння Тобі, Господь, алілуя, ремене, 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 скевде. Господь Ісус, ми Тебе величаємо, святий Бог, Ти достойний слави, Господь. Ти один достойний хвали, Ісус, алілуя, ремене, скевде, ремене, реміду, чаго, Господь. Ми сьогодні прийшли, Господь, на це місце. Може, ми по звичаю прийшли, Господи, Ти знаєш наші серця. Можливо, ми своїм беззаконням прийшли з тим, що нас тяготить, Ісус. Ти знаєш, Боже, Господь, серце наше, Боже. Ми сьогодні благаємо, прийди в наше серце, Господь. Торкнися Духом Святим, Ісус. В Тебе є ця сила, Господь, ремене скевде, фарамене, ременочення. Господь, в Тебе є та жива вода, в Тебе є ця благодать, Господь, яка сьогодні сильно відживляти, Боже наш. Ісус, Боже, ми переконані в цьому, Господь, що Ти зціляєш, що Ти воскрешаєш, Ісус, і не тільки на сторінках Біблії, Боже, якщо б не Твоя благодать, нас би не було на цьому місці, слава Тобі.
Ременускевде, слава Тобі, Господь! Ти так потрібен нам, Господь, Ти так потрібен, Ісус. Ми не хочемо по звичаю, ми не хочемо, Господь, як завжди. Ми хочемо, Боже, Господь, доторку Твого, Батько Святий. Ти потрібен, Небесний Господь. Боже, ми надію кладемо на милість Твою. Господь, сьогодні прийди до нас. Боже, сьогодні торкнися наших сердець. Відживи, Господь Ісус, Духом Твоїм Святим. Боже, зціли, підніми. Батько Святий, Боже, в Тебе є сила, в Тебе є міць, в Тебе є. Ми надію кладемо на Тебе, Небесний Господь. Боже Святий, ми благаємо, Господи. Боже Святий, Господь, нас направ, наші уста направ, Боже, що ми могли, Боже, віддати цю хвалу Тобі, Господи. Що ми могли Тебе прославити, Господь, нашими вустами, нашим життям, Господь. Що ми були впевнені в тому, Боже, куди ми йдемо, Господь. Відживи нас, Господь Ісус. Можливо, ми десь загубилися, можливо, ми десь заблудилися, Господь. Ісус, поверни до себе, Ісус. Ради неба, Батько Святий, ми просимо Тебе, Господи. В ім'я Ісуса Христа, Господь, хай буде прославлене Твоє святе ім'я. Амінь.